Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам зачитати історію про те, як жінка застукала свого чоловіка із коханкою. Отож, приємного вам усім прослуховування. Краще 7 раз відміряти, один раз відрізати. Це правда на всі віки. Я частенько про це забуваю. В мене гарячий характер, можу вибухнути за кілька секунд через якусь дрібницю. Стараюся це контролювати, але була в моєму житті ситуація, коли я дала волю своєму норову. І в результаті про це пожалкувала. На роботі не вистачало рук. Одна дівчина пішла у декрет, а інша на лікарняний. В пекарні творився бардак. Я працювала багато, затримувалася допізна, чоловік працював менше. Без питань взяв на себе прибирання, готування та прання. Я ж приходила з роботи, їла та падала на ліжко. Чоловіка я майже не бачила. Питала, чи немає в нього коханки. Дружину взагалі не бачить. Він сміявся та відповідав жартами. Повертаючись додому з чергового важкого дня, а на порозі квартири стоять, що ж ви думаєте, жіночі туфлі. В мене таких немає. Це точно не подарунок для мене, інакше вони були в коробці. Гості в таку пізню пору не приходять. Тоді ж хто це може бути? Я почула голос з кухні. «Валь, це ти?» Жіночий голос кликав мого чоловіка. Його звуть Валентин, але звертаються Валь тільки дуже близькі. Закипіла на секунду. Забігаю на кухню, а там сидить молода дівчина. На вигляд років так 19-20. У піжамі і п'є чай. Я одразу пішла у наступ, здерла скатертину зі столу, чашка перевернулась, впала на підлогу, розбилась, чай заляпав ноги дівчині, видно, тільки заварила. Вона підскочила, почала терти попечені ноги, а я тут як тут, хапаю її за волосся, добряче так хапаю, і давай видирати їй патли. Ах ти курка, до заміжнього чоловіка в ліжко захотіла? Як давно ви зустрічаєтесь? А ну кажи, гірше буде. Дівчина тільки кричить і намагається висмикнутись з моїх рук, але я добре її схопила. Я тебе зараз манерам навчу, на все життя запам'ятаєш. Звідки взявся мій чоловік? Відтяг мене від дівки, а я вже розпалилася. Давай чоловіка лупцювати. Вліпила йому ляпаса, аж слід залишився. Кричу, який він зрадник, брехун, і лупцюю. Чоловік намагається мене заспокоїти, щось каже, а я нічого не чую. Це моя сестра, Люба, заспокойся, це сестра, кричить чоловік. Я на секунду задумалась. Брешеш, кричу, немає в тебе сестри. Це двоюрідна, звати Марія, приїхала на 2 дні, потім до подруг піде жити. Вона одразу мала до неї піти, але в тої відмінили автобус. Дівчина не змогла приїхати, ключі від квартири тільки в неї. Ось і я покликав сестру до нас, тобі хотів сказати ввечері, бо ти ж коли працюєш не береш телефон, пояснив чоловік. Я стояла і дивилась то на дівчину, то на чоловіка.
Це правда, тихо мовила вона. Якщо я вам заважаю, то я зараз же піду. Мені стало дуже соромно. Не знала, як вчинити. Спочатку вибачилася, а потім взялася доглядати за дівчиною. Принесла нову піжаму, прибрала на кухні, а чоловік швиденько приготував вечерю. Відтоді пройшло багато років. Чоловік завжди сміється, згадуючи цю історію, а мені зовсім не смішно, мені досі соромно. Я зрозуміла, треба довіряти своїй половинці та думати перед тим, як щось робити. Ось така от, любі друзі, історія. А що б ви зробили на місці жінки, коли, прийшовши додому з роботи, застали на кухні ось таку картину? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, нам буде їх дуже цікаво прочитати. І просимо вас ставити лайки на наші відео, якщо ж історія вам сподобалась. А якщо ж вона вам не сподобалась по якійсь причині, то просимо вам ставити дизлайк. Адже нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби. Дякуємо вам за перегляд і за прослуховування історії. Всього вам найкращого!